Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні у нас 30 червня і прийшов час робити розклади для знаків зодіаку на наступний місяць. І сьогодні буде в нас розклад таро-прогноз для скорпіонів на липень місяць. Отже, 2025 рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Скорпіон. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі, ситуація з фінансами? Для сімейних пар, да, ситуація в сім'ї, для тих, в кого немає ще відносин або просто партнер, друг, і порада на місяць для скорпіонів. Так, отже, під якою енергією пройде місяць? Шість мечів. Ну, це карта каже про те, що у вас буде можливість якось щось в своєму житті змінити. Це може бути і зміна місця роботи, це може бути і зміна, ну, переїзд, зміна місця життя, да, проживання. Тобто, ну, це може бути і просто подорож. Але ця карта каже про те, що тут зміни, які йдуть від поганого до кращого. Тобто, ця карта непогана, і вона каже, що якщо ви хочете щось змінити і знайти щось краще, то саме цей місяць для вас. Ну, енергії такі в цьому місяці для вас, для скорпіонів, є.
Ситуація на роботі. <clears throat> Ну от, двійка мечів. Двійка мечів, яка каже про те, що ну от, ви не бачите виходу. Це може бути така ситуація, що не знаєте, яке рішення прийняти. Ну, тобто, така от, якась така, може, безнадійлива, якась тупікова така ситуація, да? Може, де все стоїть на паузі, і якось от, ну, от не видно, куди його рухатися і куди його йти. От. Ну і от я ж зразу сказала, що у вас в цьому місяці є такі енергії, де ви можете піти в зміни. <clears throat> От. Треба подумати. Ну от просто подумайте. Просто от зануртеся вглиб себе, да, і почуйте свою інтуїцію. От, де ви зараз знаходитеся, що ви зараз робите, і чи хочу, і спитайте себе, от, да, чи хочу я тут знаходитися і робити те, що я роблю. От просто чесно. І не включайте там розум, логіку якусь там, да, не треба себе вмовляти, придумувати якісь доводи, там, причини, а просто чесно послухайте свій внутрішній голос. Що з фінансами? Ну, трійка мечів. Тут можуть бути якісь негаразди по фінансам. Тут навіть може бути предательство, якась підстава може бути. І можуть бути певні образи. Тому, ну, будьте обережні. Карти такі якісь от, загрозливі. І прямо от воно прям призиває до змін. Ну, от призиває прям до змін. Тобто, <clears throat> що доброго в картах і от в таких от передбаченнях, да? То це те, що ну, от дійсно можна якось підстрахуватися, дійсно можна якось прогноз, да, якийсь скласти.
Дійсно, якось можна трішечки прорахувати якусь ситуацію, якісь свої подальші дії, да? Що якщо, наприклад, от я не знайду виходу з цього тупіка, да, то от я там зроблю так. Да? <clears throat> Якщо там в цьому місяці там я не отримаю грошей, а отримаю якісь негаразди, от, то теж там я зроблю отак. Ну, тобто, піду в якісь зміни. Головне, щоб не застрягти в цій ситуації, да? І от сидіти отак от і чекати цих ударів. Поки от не прилетить від начальства там. Ну, от якось так. Зараз така і ситуація в нас і <clears throat> в країні ситуація така нестабільна, що і не від начальства може, а від вищого керівництва якогось там бути. Так, для сімейних пар, да, хто в шлюбі, сім пентаклів. Мені чогось прям перше, що впало в очі, так це те, що нав'ючила на себе все і тягне. Нав'ючила на себе все і тягне. Для сімейних пар, ну от, знову ж, карта каже про те, що тут немає результату. Що була зроблена якась робота, да, вкладалися, у відносини вкладалися, там, а від іншого партнера, ну, от хочеться отримати і якийсь зворотній зв'язок, да, але його немає. Він десь є, але не там, де, не в руках, не там, де треба. А є тільки от важкість і багато справ, і очікування. Да? І от головне, не, от знову ж, головне не застрягнути в цих очікуваннях. Тому що ну, це не результат. Тут не очікування, це не результат, і результату тут не буде.
Тут треба йти, треба щось міняти у стосунках, да, в парі. І, ну, треба включати тут от саме логіку, включати розум і йти розмовляти. Тобто, ну, тут такі можуть бути зміни. Якщо є очікування, то от ці очікування треба розсіяти, да? Тобто прояснити треба ситуацію. І для того йти поговорити. Або сказати, там, що там, я все тягну на собі, що мені там от важко, да? Або там я от роблю там те, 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 блін, я <laughs> хочу, вибачайте, я хочу отримати, ну, від тебе якийсь відгук, або хоча б дякую, а я не отримую нічого. От, і мені важко так. Тобто, якщо ви звикли тільки очікувати, то треба йти в зміни, треба в розмови йти. Ну, а там далі вже дивитися. Ну, цей місяць хоча б почніть от казати, як вам хочеться, що ви очікуєте від партнера. Може, поменше, ну, і поменше може спочатку вкладатися. Ну, от якось отак. Цікавий такий розклад. Для тих, в кого немає відносин, трійка жезлів. Ну, от <laughs> знов, а ця карта каже про те, що ви строїте плани, ви готові до змін. І навіть ви вже щось, може, і вирішили для себе, да? Може навіть і поїхати десь в якусь мандрівку в якусь. Може, і вже і вибрали направлення, але тільки от чогось чекаєте. Ну, не знаю, якогось влучного моменту, чи може хтось візьме, отак от за ручку проведе. Ні, не проведе. Треба, а хоча, може, і тут така карта, що може і знайдеться той, хто <laughs> відвезе якийсь попутчик. І цей попутчик, да, от ви підете в ці зміни, в цю подорож, і цей попутчик стане вашою парою. Тобто тут перспектива є. Тут є перспектива, да, але знову ж тут карта каже про те, що Треба кудись рухатися, треба вирушати кудись уже. От. Хоча б, як то кажуть, навострить лижі, хоча б вибрати направлення. От. А як ви туди вже доберетеся? <laughs> І за допомогою кого і з якими людьми, ну то вже таке вже інше питання. І от там вже події далі будуть розгортатися. Так що, ну так, от прям карти такі, от вони прям дійсно всі карти прям от як випихують, що хочеться сказати, да, до тих змін. Це не обов'язково прям міняти місце. Ну, тут да, тут прям подорож. У кого немає відносин, тут прям да. Карта прям рухатися. <clears throat> От. А далі все остальне просто прям, ну, хоча б от на рівні розмов щось міняти. І порада місяця, да, для скорпіонів на липень місяць. Паж Пентаклів. Ну, от прям пошук нового. Тут прям, це от прям тут нова робота, нові знання, нові проекти. Да? От прям просто от читайте, читайте. Ну, тут навіть і казати нема що. Просто от як переход до нового і мелкими шагами. Не треба зразу робити перескоки, не треба зразу в омут головою. Ні, карта не про це. Тут зміни, але крок за кроком, крок за кроком. Як то от прочитали одну сторінку книги, перегорнули, прочитали другу сторінку книги, перегорнули. І дивишся так, да, і кінець глави. От, і результат якийсь є. І потім ще, ще, і кінець уже книги, кінець підручника. Да, може на курси якісь піти, може розпочати якісь проекти. От. Тобто тут прям порада, що не боятися йти в нове, тим паче по цій карті, да, і, ну, і взагалі по розкладу, от, тут не видно, що у вас є саме великі ресурси, да, ну, от гроші. Тобто вони у вас є, але вони маленькі. І от, ну, от, щоб триматися на роботі, може курси пройти, ну, тобто, ну, от за ці кошти триматися на роботі, ну, задайте себе питання, а стоїть ли?
А чи є сенс? От. І може піти на якийсь, от що ви можете із цієї ситуації, який маленький крок, да, до змін, який маленький крок? Може записатися на курси підвищення кваліфікації. От. А може хоча б от вийти з цього тупіка, зняти пов'язку з очей і взагалі подивитися, а що я тут роблю? А що я тут сижу? Ну от, адже ж на роботі, да, на роботі може бути не то, що атмосфера, а застійні енергії там. І там немає розвитку. От. То зробіть хоча б перший крок до змін. Ну, так от. Ну, а от хто в шлюбі, да, то також перший крок. Прочитайте якусь книжку, якийсь тренінг пройдіть. Ну, тобто, якось трішечки теж, от, ну, от розвивайте себе, хоча б такими маленькими кроками. Ну, такий розклад в мене получився для скорпіонів. Хочу нагадати, що це загальний розклад, це не особистий. І, звісно, що в повному такому обсязі він у вас може не програтися. І можуть програтися просто якісь окремі моменти. Але загалом, да, от, поради, які дають карти, то на місяць можна собі взяти і використовувати в своєму житті. От. Дякую, а я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що не сподобалося. Діліться своїми думками. От. А мені буде приємно почитати. Ну і задавайте питання, якщо вони у вас є. Дякую за увагу. Пока-пока. До наступних розкладів.